Сумські благодійники придбали та передали на фронт черговий автомобіль.
Товариство «Промсервіс» спільно з Сумським фондом захисту членів ветеранів Афганістану придбало цей автомобіль та передає для військовослужбовців українських сил оборони для захисту України від загарбників.
Автомобіль допомагатиме бійцям виконувати бойові задачі на Бахмутському напрямку.
Сьогодні я читала лекцію студентам, і я їм розповіла про експертну думку, про те, що ми фіксуємо такі добрі справи. І запросила їх також взяти участь, щоб вони були дотичні до тих процесів, які роблять люди, які сьогодні здатні заробляти гроші, і вони можуть цими грошима ділитися і направляти їх на нашу перемогу. Тому що на дворі весна – це наша переможна весна.
Військові говорять, автівки необхідні для перевезення особового складу та мобільного пересування між позиціями.
Дуже велике дякуємо за передачу даного авто Сумському фонду захисту ветеранів Афганістану, Сумському промсервісу та Анатолію Івановичу Ліннику за передачу даного авто, яке буде виконувати бойові завдання безпосередньо в зоні проведення бойових дій.
Благодійники запевняють, допомога військовим буде продовжуватись до перемоги.
Це не наша не остання, я думаю, передача не тільки автівки, ми будемо допомагати і тим, що потрібно військовим для перемоги, для нашої швидшої перемоги. Тільки слава Україні і героям слава! Я думаю, що ми далі тільки до перемоги будемо йти.
Це наша ініціатива, ініціатива експертної думки фіксувати такі факти. І якщо у когось є такі люди, то ми з радістю будемо знімати і показувати. Ми повинні підтримувати таких людей і, і говорити їм дякую.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини С Т С.